Привітки. Хочу вам показати, як змінилася клумба в травні. Дивіться, як біля цього котика. Ось такі зараз квіточки цвітуть. Тут хости такі гарні, насичені. Тут вони в тіні, вон там пітунія на вазочці. І вон такі різні ромашки вже відцвіли. Там якісь похожі на флокси квіточки. В общем, різні такі цікаві. Всередині травня свої квіти порозцвітали на цій клумбі. От. Місяць назад знімала, були трошки інші квіти. А зараз отака краса. Такий котик гарний. Статуетка. Така краса. Усім чудового дня. Пока-пока.